Друзі, вітаємо на нашому каналі. Термінові новини із Східного фронту. Окупанти продовжують дуже масований наступ на позиції українських військ в населеному пункті Соледар. За минулу добу ворог дуже суттєво просунувся вперед і закріпився на нових позиціях. На даний момент горячіше змістилося із міста Бахмут до міста Соледар. Окупанти намагаються без прикриття артилерії взяти місто Соледар. Бойові дії вже ведуться в центрі міста. Ворог кинув на даний напрямок колосальні свої резерви. Повідомляється, що зараз на фронті управляється по декілька тисяч нових мобілізованих, які пройшли навчання. Примітним залишається ще той факт, що всі окупанти доправляються із важкою бронетехнікою танками. Скоріш за все, росіяни змогли відремонтувати дуже значні свої резерви військової техніки. Бойові дії в місті Соледар на даний момент дуже інтенсивні. Окупанти за підтримки десятків артилерійських і реактивних систем намагаються просунутися все глибше. Було вже декілька випадків, коли окупанти заповзали в окопи до наших захисників, проте всі їхні спроби зайняти позиції в центрі міста були ліквідовані. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги! Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!